Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Можете банити, можете мене записувати у розкольники, це не агітація за Порошенка, а просто питання, пише відомий громадський діяч Павло Бондаренко, далі мовою оригіналу. Я одного не розумію, ну гаразд, заради рейтингів будівництва і видосиків у дві тисячі дев'ятнадцятому році було зупинено проєкт О Т Р К «Гром-два», який був крутіший за путінські «Іскандери». Ну скажіть, чому його досі не відновлено, хоча його заморозили на стадії фактично прийняття на озброєння. Мене закликають не розколювати, но чому виходить, що раніше ми віддали ядерну зброю, стратегічні бомбардувальники і протягом десятків років гальмували розробку ракетних програм. Потім, вибачте, але так і є, за Порошенка їх упровадили, а потім після нього терміново згорнули. Грім-два, Вільха, Нептун, Сапсан. За нього були після фіг вам. І мені пропонують не розколювати. Перепрошую, якби вони не працювали на знищення воєнного потенціалу країни і не закатували в асфальт великого крадівництва, я б словом не обмовився. Но вони зараз себе героями виставляють. Вони цуко перемагають. Не тисячі українців, які життя кладуть, а вони, котрі ще за двадцять чотири години до вторгнення запевняли усіх, що його не буде, а американці нагнітають. Якщо хто не знає, більшість ударів рашистів двадцять четвертого лютого прийшлося у макети у порожні місця, бо авіацію було заздалегідь піднято у повітря, поки верховний головнокомандувач солодко спав, бо не вірив у напад. І якщо ви зараз сидите у підвалі, реально моє співчуття, це страшно, то мусите знати, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році почалася розробка керованого мобільного З Р К з дальністю виявлення цілей сто кілометрів. Кількістю одночасно супроводжувальних цілей п'ятдесят штук А Р Л С захоплювало цілі на відстані чотириста вісімдесят кілометрів. Розгортання комплексу п'ятнадцять хвилин. Його розробку теж зупинили. Здогадайтеся, ким. Асфальт важливіший. Коли ви бачите найвеличнішого у футболці із легкою неголеністю, ну немає в нього три хвилини і гарячої води, як і у хлопців на передовій, щоб поголитися, це ніхіра не робота іміджмейкерів. Йому правда, тіпа ніколи за державу думає. Згадайте, що наші хлопці вимушені стріляти по кораблях рашистів смерчу і градів, точність яких мов бик постяв. Пригадуєте здивований вигук «Ми що, влучили?» І згадайте, ще крилаті ракети «Нептун» було прийнято на озброєння двадцять третього серпня дві тисячі двадцятого року. Напередодні у відповідності до совкової традиції, знаєте, скільки їх зроблено відтоді? Правильно, один великий жирний. Я би це не писав, якби сьогодні не побачив, що найвеличнішому вже почали статуї клепати у вигляді давньогрецького героя. Якщо не помиляюся, Персея, як свого часу генпрокурору часів Януковича Пшонці, вже не пригадую у вигляді кого, але теж у тозі. Можете мене записувати у розкольника, я прошу в такому випадку видалитися. Для мене зараз герої України Залужний, Шаптала, Муженко, Собко.
Мікац, Колотов, Ковальчук, Марченко. Но никак не герой, який читає з папірця, коли перемоги З С У, Ен Ге У та Д П С надихають, кидається на НАТО, мов шалений кролик. На О Т Р К Грім два і асфальтові дороги. Можете банити, це не агітація за Порошенка, просто питання. За нього це було, без нього похерилися. І за кого я маю зараз виступати? Вам зараз дороги гладкі чи перехоплення крилатих ракет над Харковом, Києвом, Черніговом, Львовом, Одесою? Так і чую. Так хто ж думав? Так отож. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.